Слава Ісусу Христу! Продовжуючи наше служіння, хочу нагадати нам одну історію, яка записана в Євангелії від Івана, 6 розділ. І того, щоб заощадити трошки наш час, я буду вибірково прочитаю декілька віршів. Ви вдома можете прочитати всю цю історію. Насамперед, все це сталося після того, як Ісус Христос, коли біля нього зібралося дуже багато людей, які його слухали, яких він навчав, написано було більше 5000 людей. І він зробив велике чудо, він нагодував весь цей натовп декількома хлібами і рибинами. І у 6 розділі, 15 вірш, ми читаємо такі слова. І далі я вибірково зачитаю. «Спостерігши ж Ісус, що народ, люди, мають намір прийти та забрати його, щоб настановити царем, знов на гору пішов сам один. А як вечір настав, то зійшли його учні над море, і, війшовши до човна, на другий бік моря вони попливли до Капернауму. Далі Ісус, він до пізньої ночі молився на горі. Після того він по морю перейшов до своїх учнів і також пішов у Капернаум. І читаємо далі 24 вірш. «Отож, як побачили люди, що Ісуса та учнів Його там нема, то в човни посідали самі й прибули до Капернауму і шукали Ісуса. І на тім боці моря, знайшовши Його, сказали Йому: «Коли ти прибув сюди, учителю?» Відповів їм Ісус і сказав: «По правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, щоб бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть вам Син Людський, бо відзначив його Бог Отець. Сказали ж до нього вони: що ми маємо почати, щоб робити діла Божі? Ісус відповів і сказав їм: «Оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав». А вони відказали йому: «Яке ж знамено ти чиниш, щоб побачили ми й поняли тобі віри, що ти робиш? Наші отці їли манну в пустині, як написано, хліб із неба їм дав на поживу. А Ісус їм сказав: «По правді, по правді кажу вам, не Мойсей хліб із неба вам дав, мій Отець дає вам хліб правдивий із неба.
Бо хліб Божий є той, хто сходить із неба і дає життя світові». А вони відказали до нього: «Давай, Господи, хліба такого нам завжди». Ісус же сказав їм: «Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Я хліб життя. Отці ваші в пустині їли манну і померли. То є хліб, який сходить із неба, щоб не вмер, хто його споживає. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам». І пізніше ми читаємо вже в кінці розділу, 66-й вірш. «І з того часу відпали багато хто з учнів його, і не ходили вже з ним. І сказав Ісус 12: «Чи не хочете й ви відійти?» Відповів йому Симон Петро: «До кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного. Ми ж увірували та пізнали, що Ти, Христос, Син Бога живого». До цього місця. Справді, це дуже відома історія. Я зачитав її трошки в ширшому контексті, нагадав нам. І насправді, хоча вона відома, насправді це дуже дивна і дивовижна особисто для мене історія, тому що те, що ми читаємо, те, що ми бачимо, що робив Ісус, що Він говорив, як Він відносився до людей, воно зовсім незвично для нас. Ми бачимо, що коли Ісус нагодував цих 5 тисяч людей, вони настільки були вражені цим дивом, що вони хотіли взяти і поставити його своїм царем. Вони були готові повстати проти римлян, зробити, знаєте, такий явний бунт і сказати: ось наш цар. І ми готові, можна сказати, навіть життя за нього віддати, тому що це знаєте, не було просто так сказати, що це наш цар. Це мало певну відповідальність перед римлянами, які в той час окупували Ізраїль, їхню землю. І в певній мірі можна сказати, що ці люди були готові наразити своє життя на небезпеку і сказати, що повстати проти римлян. Ісус, бачивши це, ми бачимо, Він йде на гору, Він молиться і просто залишає їх. Залишає цей великий натовп. І коли люди його знаходять вже в Капернаумі, вони починають з ним розмову, вони шукали його, вони його знайшли.
І Ісус говорить такі дивні слова. Ви шукаєте мене не тому, що ви бачили чудо, але ви шукаєте мене тому, що ви їли хліб і ви наїлися. У вас була певна потреба, ви були голодні. Ви поїли цього хліба, ви наїлися, ви задовольнили цю потребу, це вам сподобалося, ви знову шукаєте мене. І ви знаєте, що є така ще, якщо я не помиляюся, римляни, вони говорили те, що народу потрібно хліб і видовище. Так? Якщо вони будуть це мати, то вони будуть задоволені. І, на жаль, дуже часто так воно і є. Люди потребують хліба, яким вони харчуються, і щось цікавого, і вони будуть задоволені. Це такі, знаєте, базові потреби людей. Але Ісус відмічає те, що люди, вони шукали не того хліба. Що вони шукали не того, що справді було для них потрібно. Я би хотів, щоб ми сьогодні задали собі питання, якого хліба я шукаю? Який хліб сьогодні потрібен для мене? Що є тим потрібним, насущним, тим, що потрібно сьогодні для мого життя? На що я трачу свої сили, свій час, свої фінанси? Де є мої бажання, де є моє серце? В чому? Що є для мене цим хлібом? Я думаю, що ми розуміємо, що і так, як і в тому контексті, який ми читали, в тому місці Писання, хліб – це не просто буханка хліба, так? Воно в ширшому значенні воно має на увазі це їжа, їжа, яка потрібна для нашого тіла. І ми розуміємо, що якщо ми не будемо їсти, то один день, 2 дні проживемо. Максимум місяць людина може протягнути без їжі. Довше, більше важко, ми розуміємо, не буде людина їсти, не буде наш організм їсти, ми просто загинемо. Тому що для нашого тіла потрібна енергія, яку ми получаємо від їжі, від хліба. І так само наш дух і наша душа, вони також потребують хліба. І наш дух і наша душа, вони відображають те, яким хлібом ми харчуємося. Що є оцим хлібом для нашої душі і для нашого духа? Чи ми живемо Божим Словом, чи, можливо, їжею для нашої душі є якісь тілесні бажання, пожадливості?
чи щось тому подібне. Це відображає стан нашої душі, це відображає стан нашого духа. І Ісус, Він показує на небезпеку цього. Ісус, Він, говорячи до людей, Він говорить, як важливо дбати не про ту їжу, яка гине, але про ту їжу, яка веде нас до вічного життя. Ісус показує про небезпеку, коли люди готові йти за Ісусом тільки заради того, щоб задовольнити свої фізичні потреби і свої якісь фізичні бажання, свої уявлення, свої бачення. І сьогодні, на жаль, ми також стикаємося з цією проблемою. Сьогодні вона дуже яскраво виражена. Знаєте, коли ми дивимося вбік, ми дуже часто можемо не бачити це в собі. Але це дуже добре видно в людях збоку. Я читав одного разу, я не пам'ятаю точно автора, але він писав таку думку, що Бог, він зробив себе заручником свого слова. І оскільки Бог, він є вірний, він не може порушити свого слова, то він обов'язково його мусить виконати. І ми вправі вимагати від Бога, щоб він виконував в нашому житті його обітниці. І знаєте, це, подумаєш, ніби і логічно, якщо Бог вірний, якщо Він сказав дав свою обітницю, Він її повинен виконати. Але ми повинні розуміти, і ми повинні пам'ятати, що Бог, Він є Бог. Бог не людина. І Він зовсім інший, ніж ми. І чи вправі ми щось вимагати від Нього? Мені здається, що цей автор, він просто забув, хто є такий Бог. Тому що Бог, він не тільки найкращий друг, як ми співаємо в одній з пісень, хороших пісень, але він є творець всього Всесвіту. Він величний і незбагненний. І чи вправі ми щось йому говорити і щось в нього вимагати? Мені здається, що ми просто часто забуваємо, хто є Бог, а хто є ми. Бог, він ніколи не прийде до нас за порадою, і він не скаже: Вітя, Іван, як ти думаєш, що мені зараз робити? Він ніколи не буде в нас питатися. Він ніколи не запитає: Богдан, а як ти розумієш оце місце Писання? Як ти розумієш цю обітницю, яку я дав людям?
О, ти так це розумієш? Ну, це не зовсім те, що я мав на увазі, ну, але раз ти так розумієш, ну вже хай так буде, так і зроблю. Бог ніколи так не скаже. Бог ніколи в нас не буде запитувати. Бог ніколи не буде рахуватися з тим, як ми зрозуміли Його слова. І ця історія, про яку ми читаємо, вона дуже чітко це ілюструє. Ви знаєте, що мене найбільше дивувало в цій історії? Що Ісус, Він говорив так, що люди Його абсолютно не розуміли, про що йде мова. Люди не розуміли, що Ісус мав на увазі, коли Він це говорив. Ми сьогодні це розуміємо, тому що ми розуміємо це в контексті Його жертви на Голгофі. Ми розуміємо, що Він мав на увазі, коли говорив, що ми повинні їсти Його тіло і Його кров. Але ці люди, вони цього не розуміли. І я думаю, що якби ми були в той час, і ми чули ці слова, які говорив Ісус, я думаю, що ми би також їх не зрозуміли. Правильно. Але знаєте, що мене дивує? Коли багато людей, вони сказали, це жорстока мова, хто може це слухати, і відійшли від Ісуса, вони залишили Його. Ісус не сказав: почекайте, почекайте, вибачте, ви мене неправильно зрозуміли, я вам хочу пояснити, що я мав на увазі. Він не сказав цього. Він розумів, що серце цих людей, воно шукає не того, що потрібно. Він розумів, що для них він не має якоїсь цінності. Для них важливо тільки їхнє уявлення про їхнє царство, про їхнє майбутнє. І вони хотіли, щоб Ісус виконував їхню волю, те, як вони це розуміють, так, як вони цього хочуть. І сьогодні так багато християн, вони мають таке саме відношення до Бога. Це є християнство без Ісуса Христа. Це люди, які називають Ісуса Христа своїм Господом, але вони такі далекі від Нього. Їхнє серце таке далеке від Нього. Вони зовсім не похожі на Ісуса Христа. І як важливо, щоб ми сьогодні це зрозуміли і перевірили своє серце і своє відношення до Ісуса Христа. Подивилися, як ми до Нього відносимося і чи Він є тим хлібом, якого ми шукаємо. Ісус сказав: «Я хліб життя. Я є той, хто дає життя. Я є той, кого ви потребуєте. Не той хліб, яким я нагодував вас на горі вчора. Але я є той хліб». Можливо, ви сьогодні прийшли на це місце для того, щоб почути Боже Слово, для того, щоб почути гарну проповідь. Це дуже добре, але це дуже мало. Тому що є щось набагато глибше, набагато важливіше.
ніж просто почути Боже Слово, ніж просто почути гарну проповідь. Є той, кого ми покликані пізнавати, є той, кого ми покликані наслідувати, в чий образ ми повинні мінятися, змінюватися. І це є основне для нас. Якщо ми не ставимо цього собі за ціль, змінюватися в образ Ісуса Христа, якщо ми не ставимо собі за ціль для того, щоб наш характер, він мінявся в Його образ, в Його подобу, щоб наш характер, він ставав таким, яким був характер Ісуса Христа, то ми не йдемо тою дорогою, якою ми повинні йти. І в кінцевому результаті ми опинимося там, де сьогодні опинилося російське християнство, коли більшість людей, які називають себе християнами, вони впевнені, що в тому злі, яке вони чинять, Бог є разом з ними, Бог за них. Або, можливо, ми опинимося там, де сьогодні ліберальне європейське християнство, коли люди живуть в своїх пожадливостях, гріхах і в розпусті, але вони впевнені, що Бог їх спасе, вони спасені, тому що Бог їх любить і Бог прощає гріх. Неважливо, але ми точно опинимося не там, де повинно. Якщо ми не будемо ставити собі за ціль пізнавати Ісуса Христа, пізнавати Його Слово, розуміти Його не так, як нам хочеться, а так, як Він говорив. Шукати не того значення, яке би було б корисним і приємним для нас, але те, що Бог говорив, те, що Бог хотів сказати через Його Слово. Якщо ми не будемо ставити собі цієї цілі, ми обов'язково опинимося не там, де потрібно. І я хотів би закликати нас до молитви, я би хотів закликати нас до того, щоб ми завжди ставили перед собою цю ціль, тому що її так легко втратити, так легко відволіктися, так легко, знаєте, почати рухатися за своїми якимись бажаннями, за своїми якимись баченнями. І так легко забути про той небесний хліб, який залишив небесну славу, прийшов на цю землю, віддав своє життя для того, щоб ми могли мати життя, для того, щоб ми могли мати сенс в нашому житті. І не просто матеріальне якесь, не просто щось, знаєте, гарно прожити це земне життя, тому що ми не до цього покликані. Але ми покликані пізнавати і наслідувати нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Молимось.